Я вірю, прийде судний день, тоді зблідніють жаху люди, замовкне хор гучних пісень, і скрізь скорботно й страшно буде, замовкне хор гучних пісень, і скрізь скорботно й страшно буде. Темрява чорна землю вкриє, погасне сонце, згаснуть зорі, заграють сумно води моря, і вітер в темряві завиє, заграють сумно води моря, і вітер в темряві завиє. Великий жах на світ повіє, затрублять ангели у труби, з могил устануть усі люди, все змовкне раптом заніміє, з могил Стануть усі люди, все змовкне раптом заніміє. Я вірю, прийде судний день, і гірко плакатимуть люди, замовкне хор гучних пісень, скорботно всюди й страшно буде, замовкне хор гучних пісень, скорботно всюди й страшно буде, замовкне хор гучних пісень, скорботно всюди й страшно буде. Дорогі слухачі, наближається великий судний день Господа Бога Вседержителя. Про цей день Божого суду так говорить Господь Ісус Христос у Євангелії від Матвія 24, 29 і нижче. Сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться, і того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, тобто Господа Ісуса Христа. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, тобто Ісуса Христа, що йтиме на хмарах небесних, тобто у великій Божій славі разом з ангелами-херувимами і з великою потугою і славою.
І пошле Христос своїх ангелів із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних, тобто вірних Христових послідовників, виконавців нового заповіту від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Дорогі друзі, саме виконавці нового заповіту увійдуть у вічне, блаженне Царство Небесне, про яке у книзі Об'явлення апостола Івана 21:3 і нижче так написано: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде». О, яка прекрасна вічність очікує на кожного вірного Христового послідовника і на кожну вірну Христову послідовницю. А про справедливий суд вічно живого Бога Вседержителя над тими людьми, які не стали виконавцями Слова Божого, так написано у книзі Об'явлення апостола Івана 20:11 та нижче. І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, тобто Господа Бога, що від лиця Його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро вогняне.
Дорогий слухачу, дорога слухачко, а чи готові ми до Дня Божого суду? Чи стали ми виконавцями нового заповіту? Чи зробили ми новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня уважно читаємо, вивчаємо і виконуємо? Чи відкинули ми гріх з нашого життя? Чи покаялись ми перед Богом за наші гріхи? Так говорить Боже Слово через книгу Дії святих апостолів 17, 30, 31. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче справедливо судити увесь світ. Любий друже, дорога приятелько, якщо ми від щирого серця покаємося перед Господом за наші гріхи і зробимо новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня будемо уважно читати і виконувати, то згідно Євангелії від Івана 5:24 ми не прийдемо на Божий суд, але перейдемо від смерті у вічне життя. Слава Ісусу Христу!